Оголошується до розгляду проект постанови про необхідність припинення порушень посадовими особами правоохоронних органів, керівниками центральних органів виконавчої влади конституційних прав громадян України, яких було заарештовано або затримано після того, як вони вийшли на Майдан Незалежності в місті Києві з метою захистити конституційні права на працю суб'єктів малого та середнього підприємництва. Доповідач – народний депутат України Олег Валерійович Ляшко, співдоповідач – заступник голови Комітету з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності Володимир Миколайович Стретович.
Ні, я заперечую, Володимир Михайлович. По регламенту, якщо автор заперечує, я...
Да. Я ставлю на голос.
Володимир Михайлович, я заперечую. По регламенту, якщо автор заперечує, ви не маєте права за скороченою процедурою.
Заперечуйте. Шановні колеги, я прошу вас, шановні колеги, прошу не маніпулювати регламентом.
Володимир Михайлович, я заперечую.
Якщо є пропозиція за скороченою процедурою, вона ставиться на голосування.
Володимир Михайлович, я заперечую.
Я ставлю її на голосування.
Володимир Михайлович, я заперечую.
З урахуванням того, що автор заперечує. За 239 рішення прийнято. Будь ласка, Олег Валерійович.
Дякую, шановний Володимире Михайловичу, за можливість суспільству послухати, як парламент захищає інтереси громадян. Я хочу нагадати тим, хто сидить отут в залі, вони себе зручно почувають, у них, як правило, в більшості тих людей, які в цьому залі, проблем немає, ні фінансових, ні матеріальних, ну, крім моралі. У більшості з тих, хто зараз голосує, моралі точно немає. Бо зараз, коли ви сидите в цих кріслах, на Банковій люди голодують. І голодують якраз через вашу діяльність. Бо ви приймали податковий кодекс, який підняв на вуха всю країну, який змусив мільйони людей вийти на вулиці і захищати своє право на життя, на забезпечення своїх сімей, право на роботу. Вас президент ваш зупинив, прийшовши 27 листопада на Майдан Незалежності в Києві до людей, визнавши помилку, наклавши вето на податковий кодекс, який ви отут поспіхом, отак само, не прислуховуючись до жодних аргументів, проголосували в цьому залі, як ви зараз розглядаєте цей проект постанови. І після того, коли ви таки врахували пропозиції Президента, прийняли в іншій редакції кодекс, люди, які насмілились вийти і сказати все, що про вас думають, сьогодні перебувають в ув'язненні, сьогодні перебувають підозрюваними, обвинуваченими по кримінальних справах. Саме тому я й пропоную, цілком очевидно, що цей проект постанови підтриманий не буде, бо, на жаль, сьогодні парламент Більшість парламентська не представляє інтереси людей. Вони абсолютно безнадійно далекі від людей, вони забули, що таке інтереси людей і як їх треба відстоювати. І єдине, що вони відстоюють, це власні інтереси. Коли треба продовжити свої повноваження чи Президента – голосують. Коли треба прийняти лобістські закони, які дають можливість заробити там за день кілька мільярдів, не присідаючи і дуже не перетружуючись – голосують. Коли треба захистити інтереси бідняків, за це ніхто не голосує. Коли треба захистити інтереси тих, хто отримує 950 гривень пенсію і 1000 гривень,
Завершуйте, будь ласка.
котрі отримують 950 гривень пенсії і 1000 гривень за комунальні платежі мають заплатити, за це парламент не голосує. Коли треба розглянути питання, чому країна йде до дефолту, мільярди боргів доларів набрали, за це не голосує. От я сподіваюся, що люди вас колись зупинять.
Дякую.
Лихо вам буде, запам'ятайте слова.
Дякую.